Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом кролика. Перш за все я нарізаю петрушку. Відставляємо, а далі нарізаємо усі підготовлені заздалегідь овочі. Нарізаємо кружельцями моркву, рекомендую обирати таку подовгасту моркву тонесеньку. Нарізаємо болгарський перець соломкою. Цибулю ріпчату нарізаємо півкільцями. В цьому рецепті її потрібно доволі багато. І нарізаємо такими півкільцями також помідори. Картоплю я просто почистила, теж рекомендую її обирати маленьку. У каструлю, в якій будемо тушкувати кролика, вливаємо олію та її розігріваємо. Вкидаємо сюди частину цибулі, усю моркву і також за бажанням ще можете додати дрібно посічені часникові стрілки. Додаємо спеції і далі викладаємо порційними шматочками нарізане м'ясо кролика. Вогонь у мене вище середнього зараз. По кролику також ми зверху додаємо усі ті самі спеції, що давали на дно. І зверху викладаємо знову ріпчату цибулю. Далі болгарський перець, картоплю. Також за бажанням можете ще натерти 2-3 зубці часнику. Обов'язково солимо і знову додаємо спеції. Спецій додавайте небагато. Усе засипаємо дрібно посіченою петрушкою і викладаємо зверху нарізані помідори. Вливаємо воду, зменшуємо вогонь на нижче середній і тушкуємо протягом 1 години часу до готовності м'яска. Ось такий смачний кролик у нас виходить в кінцевому результаті. Дуже смачно і дуже рекомендую приготувати. А вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою і також запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!